Слухайте. Було це навесні. Ви ще пам'ятаєте, що таке весна? Пам'ятаєте небо? Синє, глибоке, далеке. А я, мої панове, їхав з моїм контрабандистом Семеном Пустуном до кордону.
Прррр.
І той кордон я мусив неодмінно перейти, не ждучи навіть ночі.
Приїхали. Вставайте, розпряжу коня та поведу вас. Іди в повітку.
Можна війти?
Будь ласка.
Дякую.
Ви, товаришу, мабуть, переправляєтесь через кордон?
Угадали. А ви?
Я теж. Боже мій, як я вбралась. Знаєте, я тут уже два дні в цій повітці лежу. Ну, нічого. Тепер будемо нудитися вдвох. Правда? Тільки не страшно руки, тільки не страшно руки, тільки не страшно руки. У вас є револьвер?
А стріляти ви вмієте?
Убити себе зумію.
Треба зараз тікати. Стражники вже трусять товаришів. Зараз у мене будуть.
Хай панна йде з вами. Поки вони прийдуть, ви доберетесь до лісу.
Добре?
Як знаєте.
Границя у самому лісі.
Душно. Не треба більше бігти. Який же ви смішний у цьому. Та краще.
Як вас звуть?
А вам для чого?
То як для чого? Цікаво знати, з ким ідеш.
Фу, казна що. Хіба коли я вам скажу, що мене звуть Галею, Манею, то ви знатимете мене? Не скажу.
А через що?
Так краще. І сама я не хочу знати, як вас звуть. Я знаю, що у вас сірі очі. А ім'я – це пошлість.
Правда? Відчуття, наче я знав її. Ми десь жили разом. Може, вона була колись веселою берізкою, а я вітром. Вона тремтіла листям, коли я співав їй в тихий вечір пісню вітра. Хто його знав? Але я знав її давно-давно.
Ліс.
Треба обережно йти тепер.
Ми не знали, де йшла та межа кордону. Може, вона була тут, зараз, може, ще далеко десь. Може, вже якась пара очей пограничника стежила за нами.
А знаєте, мені і зовсім не страшно. Цікаво тільки дуже.
Мені щоразу хотілося взяти її за руку, притулитися, злитися з нею і так йти далі. Надзвичайно хотілося, але... Знаєте, ви надзвичайно гарні зараз.
Я не знаю, що сказати на це. Слухайте, як мене вб'ють, а ви зостанетесь живі, напишіть по такій адресі. Напишіть так. Мусю вбито на кордоні. Вмерла так, як вмирають ті, що люблять життя. Більше нічого. Чуєте? Зробите?
Зроблю.
Тепер ходімо. Чуєте? Як вмирають ті, що дуже люблять життя.
Сядемо? Треба роздивитися, куди йти. А гарно тут. Спішити нічого.
Душно якось. Чого ви так пильно дивитесь на мене? Не треба.
Вам неприємно.
Ні. Так.
То чому ж ні?
Ходім. Нам пора вже. Нате шапку. Надіньте. І ходімте вже. Нам пора.
Тут. Прожогом вперед. На крики вистріли не зупинятись. Все одно. Ну.
Yes! Yes! Знаєте, тепер ми маємо попрощатися. Ви ніколи не повинні більше мене шукати. Чуєте?
Наше кохання повинно вмерти зараз, щоб, як хтось казав, більше ніколи не вмирати. Розумієте, мій хороший, щастя – це момент. Далі вже буденщина, пошлість. Найбільше щастя, порівнюючи з цим, буде мізерним. Значить, зовсім не буде. Так буде краще. Прощайте.